Приїхав ще такий Note дев'ять Pro потужний телефончик Xiaomi, чотири тисячі ціна. Позаду досить непоганий стан має. Так. Ось такий по ободу. Зараз покажу стан самого телефона. Тут є легкі такі царапки. Type-C роз'єм, роз'єм на наушники три і п'ять. Ось такий зверху легкі потертості. І по цьому, по, по цій стороні є відбиточок пальця, до речі, екранчик у гарненькому стані, непоганий стан. Зараз покажу інформацію про даний пристрій. Note дев'ять Pro підійде, до речі, для ігор, для дітей дуже часто беруть. сто двадцять вісім гігабайт пам'ять самого пристрою, дванадцятий Android встановлений, шість гігабайт оперативна пам'ять. В комплекті йде зарядний шнурочок Type-C та пристрій сам. Камера доволі непогано показує. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Для замовлення пишіть у повідомлення або силочка в шапці профілю на телеграм-канал.